У мене в коментарях поступають такі запитання, як я вираховую час посолу сиру. Вирішила вам відповісти окремим відео, щоб було це окремо і кожен мог знайти надалі. Отже, я вираховую з точністю майже до хвилин. Чому? Тому що роблю я це на продаж. Результат повинен бути майже завжди однаковий. І не дотримати буде недосолений, перетримати буде пересолений. Тому намагаюся, щоб це був постійно однаковий результат. Що для цього потрібно? Для цього потрібно знати коефіцієнт. Загалом такі сири, як напівтверді, тобто качота, там мраморний, ну, які ви ще можете варити, альпійський, ну, тобто ось такого роду сири, соляться шість годин на один кілограм сиру. А сир твердий, такий як гауда, да, наприклад, там я солю десять годин на один кілограм сиру. От давайте тепер вирахуємо коефіцієнт. Я то їх вже знаю наїзусть, а вам зараз поясню, що таке коефіцієнт. шість годин, так, на кілограм сиру. Тобто шість годин помножуємо на шістдесят хвилин. Я сподіваюся, що вам буде видно. Виходить триста шістдесят хвилин. Так? І ділимо на кілограм вагу сиру. У нас виходить нуль тридцять шість. Це мій коефіцієнт, яким я користуюся. Для гауди, для гауди там коефіцієнт другий. десять годин ми помножуємо на шістдесят, виходить шістсот. І ділимо на кілограм сиру. Виходить ось такий коефіцієнт нуль шість. А далі як ми працюємо з цим коефіцієнтом? Ось дивіться на сьогоднішньому прикладі. У мене вийшло дві головочки. Одна, зараз вам покажу, ось ці головочки. Одна кіло триста дев'яносто, друга кіло триста десять.
Що я роблю? Я беру коефіцієнт нуль крапка тридцять шість і помножую на вагу головки. Тобто, наприклад, кіло триста дев'яносто. Без точок, без зап'ятих, без нічого. От тисяча триста дев'яносто. І в мене виходить п'ятсот цілих чотири десятих. Тобто п'ятсот хвилин у мене повинна просолюватися ця головка. Так. Далі перевіряємо другу головку. нуль тридцять шість коефіцієнт помножуємо на кіло триста десять. чотириста сімдесят дві хвилини. Повинна просолюватися друга головка. Різниця виходить у нас в ой, хвилинах двадцять вісім, двадцять вісім хвилин. Так, тепер дивіться, дивіться, п'ятсот хвилин. Щоб дізнатися точно, розрахувати час і хвилини, п'ятсот хвилин ділю на шістдесят. У мене виходить вісім годин. Так, повних. вісім годин. А вісім годин – це чотириста вісімдесят хвилин. Тобто мінус п'ятсот виходить двадцять. вісім годин і двадцять хвилин повинна просолюватися головка вагою кіло триста дев'яносто. Так само рахуємо чотириста сімдесят дві хвилини, так? Ділимо на шістдесят, у нас виходить сім годин повних. Повинна вона буде просолюватися. сім годин, це виходить чотириста двадцять хвилин. Мінус чотириста сімдесят дві, які в нас вийшли при розрахунку коефіцієнту помножений на вагу, і виходить п'ятдесят дві хвилини. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, що одна головка повинна в нас просолюватися сім годин і п'ятдесят дві хвилини, а друга головка має просолюватися вісім годин і двадцять хвилин. Можна оці п'ятдесят дві, ну, дві прямо вже так я не рахую. Я завжди, коли виставляю, то округлюю. От, наприклад, сьогодні я поклала в розсіл о десятій тридцять. Да? Тобто, щоб було зручніше вираховувати хвилини, я можу округлити сім годин п'ятдесят дві хвилини до восьми годин.
В десять тридцять ми поклали, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. О вісімнадцятій тридцять я повинна достати головку з розсола. А друга головка вісім годин двадцять хвилин. Тобто це виходить вісімнадцята п'ятдесят. От зазор у нас вийшов двадцять хвилин. Це не критично, в такому випадку їх можна об'єднати, поєднати і солити, ну, десь або до вісімнадцяти сорока, або до вісімнадцяти п'ятдесяти, там вже не дуже критично. А буває таке, що різниця в годину і в дві, або якщо це малесенькі головки. Якщо у вас маленькі кругленькі головки, да, там вагою двісті, триста, чотириста грамів, то на тій головці різниця в двадцять хвилин або в десять, це дуже значна різниця. Там я не раджу вам так експериментувати. На отакій вазі, де майже півтора кілограми головка, на ній не встигне за десять хвилин нічого сказатися. Розумієте? Тобто беремо коефіцієнт, для напівтвердих сирів він нуль цілих тридцять шість сотих, ну тому що це стандарт, шість годин на кілограм сиру. Майже завжди, е, всюди радиться так солити сир. В усіх рецептурах, в ус-, на всіх інтернет-сайтах, е, де б ви не знайшли рецепт сиру, майже всюди такі сири соляться шість годин на один кілограм. Тобто виходить коефіцієнт нуль цілих тридцять шість, помножуємо на вагу без точок, без зап'ятих, без нічого, і отримуємо кількість хвилин, які потрібно витримати в розсолі. А вже потім ці хвилини переводимо в години і ставимо собі будильник. Не знаю, мені так зручно, я так, як почала вісім років назад врахувати, так по сьогоднішній день і рахую. Є люди, роблять на глазок. Тобто, от головка одна кіло триста десять, друга кіло триста дев'яносто. Я знаю одну людину, наприклад, таку, що вона каже, та майже півтора кіла, ну кіло чотириста, півтора, а раз шість годин, то це півтора, дев'ять годин. Хай солиться дев'ять годин. Ну, насправді воно ж не повинно солитися дев'ять, пані, розумієте? Вона повинна солитися вісім годин і двадцять хвилин, найбільше ця що. А та, що менша, тій взагалі дев'ять годин буде багато, тому що вона, виходить, одну годину і вісім хвилин лишніх буде лежати в розсолі. Це вам не десять хвилин і не двадцять, розумієте? А година десять. А година десять – це вже суттєво, і головка сиру може бути пересоленою.
Є такі люди, які на глазок відкидують, ну, наприклад, да? Ну, півтора кілограма це дев'ять годин, а тут трішки не хватає до півтора, ну, нехай вісім буде. Ну, це так, округлюючи. В п'ять же ж таки. В такому випадку, от як сьогодні, для меншої головки вісім це буде добре. А для більшої це вже й малувато б. Розумієте? Тому, щоб у мене був стабільний результат по посолу, я завжди вираховую. А ви робіть, як вам зручно. Так же ж само рахується і, ну, там взагалі легше рахувати. Гауду я солю десять годин на кілограм, ну, вона виходить така добра солена. Кожен же ще під себе підстраює, розумієте, ступінь соляності. Якщо ви не любите дуже солене, ви можете менше солити. Я знаю, що, наприклад, одна сировар солила п'ять годин. п'ять годин на один кілограм сиру. Їй було це смачно, їй було це добре, і по її смаку було все файно. Але клієнти попросили її, що можна солити трошки більше, тому що сир не солений. Тобто, ну, їй було це добре, а клієнтам було недосолене, розумієте? Тобто стандарти отакі, шість годин, гауду я солю десять годин, ну, вона виходить така добре, ну, добре солен-, солянкувата. Не мало сольна, а відчувається в ній сіль. Ну, не знаю. Отак, так у мене люблять. Ну, гауда, вона, наприклад, вона ж пресується і пресується великою вагою, розумієте? І вона по консистенції самого сиру, по плотності, по щільності, вона набагато твердіша, ніж оці всі качоти, мілки, мраморні, адигеї, ой, альпійські і так далі. Тому і солити його потрібно довше. Е, можна солити не десять годин, наприклад, а вісім. Якщо вісім годин солити гауду, то я раніше вісім солила. Мене клієнти попросили, щоб вона була більш сольона. Якщо вісім годин солити, то це коефіцієнт виходить нуль цілих сорок вісім сотих. Тобто вісім годин ми помножуємо на шістдесят хвилин, у нас виходить чотириста вісімдесят. Ділимо на тисячу грамів і виходить коефіцієнт нуль цілих сорок вісім сотих на один грам сиру гауда.
Тобто ви повинні раз зробити так, скуштувати, як вам, по солі все добре чи не добре. І вп'ять же ж таки хочу звернути вашу увагу, що якщо ви будете куштувати ту саму качоту молодою, е, у вигляді качота фреска, да, тобто їй п'ять-сім днів, це молодий сир називається, то у вас буде край більш солений, ви будете відчувати виражений соляноватий присмак, а сама серединка буде взагалі солодка. Для того, щоб повністю оцінити е, смак сиру і його ступінь соленості, потрібно, щоб сиру було хоча б місяць, щоб вся ця сіль розійшлась до середини головки. Ось тоді ви зможете в повній мірі оцінити ступінь сольоності, як вам підходить, чи треба менше, чи треба більше. Тому підстраюйтесь під себе, куштуйте, одну посоліть так, другу посоліть так. Помічайте обов'язково собі. От ви одну, допустим, зварили головку, посолили з розрахунку шість годин на кілограм. І помітьте десь, чи бумажечку поруч з нею покладіть, чи потім, як будете її прибирати, в що ви там, в латекс, чи вакуумувати будете, чи в термопакет. Можна навіть прямо написати на ній, що солила там шість годин на кілограм. Другу зробіть п'ять годин на кілограм, наприклад. І потім скуштуєте і будете знати. Я зупинилася ось на таких саме коефіцієнтах, на таких показниках. Напівтверді, я ж кажу, і бомонт, і мілку, і качоту. Ці всі сири я солю шість годин на кілограм. Тобто при розрахунку використовую коефіцієнт нуль цілих тридцять шість сотих. Гауду раніше солила вісім годин, зараз солю десять годин.